Дівчата, всім привіт! Ну що, хтось вже відчуває, як наближається дві тисячі двадцять п'ятий рік? І саме зараз ідеальний момент, щоб почати думати, як я хочу прожити наступний рік, чого я хочу досягти і що я хочу відчувати. Нарешті наш набір доїхав і до мене. Я вже дуже на нього чекала, тому що з першої партії для мене не вистачило. Це для вас. Ми в цей набір просто вклали всю свою душу. Ми створили цей набір, щоб ти не просто почала мріяти, а перетворювала свої бажання на реальність. Це не просто коробочка з приємностями, це твій персональний інструмент для змін. Тож, я пропоную розпакувати і подивитися, що там всередині. І так, перше – це печиво з передбаченням. Давайте подивимось моє передбачення на сьогодні. З'їм. Прилив енергії допоможе вам впоратись з великою роботою. Саме це я сьогодні відчуваю насправді. Ну що, ідемо далі. Бачу, це, так би мовити, така інструкція, розділення карти по зонам. Тут є такі зони, як гроші, сім'я, знання, кар'єра, здоров'я, слава, любов, діти, творчість і подорожі. Круто. Далі я бачу тут місячний календар. Ми ж точно знаємо, що Всесвіт любить нам допомагати, коли ми дійсно діємо в правильний момент. Тут написано: пам'ятай, що головне – це баланс між активністю та відпочинком у відповідні фази місяця. Далі тут трекер звичок на дванадцять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, бо великі зміни завжди починаються з маленьких кроків. І, до речі, нові звички – це завжди про турботу про себе. Тому буде дуже круто записати тут всі свої звички і відстежувати їх по дням. Одна з моїх улюблених частин – це лист подяки дві тисячі двадцять четвертому за, щоб відпустити минуле і зайти в дві тисячі двадцять п'ятий вільною і щасливою. А також лист сто бажань на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дівчат, якщо комусь не вистачить, тут є зворотній бік і можна розписати ще. Магія починається саме тоді, коли пишеш на папері. Переходимо до самої карти. Це сама дошка, на яку ми будемо клеїти наші стікери. Також розділена по зонам, як на ось цій інструкції. Вже уявляю, як я розклею тут всі свої мрії. Ну і, звісно, найцікавіше – це стікери. Дівчата, триста двадцять різних стікерів. Я впевнена, що ви для себе щось точно знайдете. Я не буду вам все показувати, щоб вам було цікаво також пороздивлятись. Вони всі такі різні, стильні і натхненні, ідеальні просто для кожної сфери життя, від кар'єри до любові і подорожей. Дівчат, усі ми колись відкладали наші мрії на потім. Ну правда ж, вистачало сил, часу або натхнення, але тепер в тебе є все, що тобі потрібно. Ти більше не шукаєш, де знайти ці картинки, де надрукувати, потім їх вирізати, клеїти. Усе вже готове. Тобі залишається лише почати. І, до речі, створювати карту бажань – це неймовірний ритуал, який ти можеш розділити зі своєю подругою, мамою, бабусею, сестрою. Влаштуйте затишний вечір з просеко.
Або просто чай, свічки, солодощі і розмови про ваші мрії. Це той час, коли ви наповнитесь жіночою енергією і вірою в себе. Я точно знаю, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде твоїм роком і роком, коли твої мрії стануть реальністю. Що ж, готова до магії? Цілую, обіймаю вас.